Але дискусія, яка зараз відбувається, є дуже важлива. Я б хотіла привнести трохи нашої перспективи як Міністерство соціальної політики по цьому питанню, тому що з одного боку ми є як частина уряду учасниками соціального діалогу, з іншого боку ми формуємо політики в низці сфер, і під моїм підпорядкуванням знаходиться пенсійна політика, соціальне страхування, але також і демографічна політика. І з точки зору демографії ми дуже багато працюємо з питанням саме людського капіталу, яким чином нам працювати разом як країні для відновлення людського капіталу, збільшення кількості українців, громадян, які хочуть проживати в країну, повернутися до країни тощо. Коли ми говоримо зараз про вплив війни і про те, як ми, як гуртом, як суспільство можемо співпрацювати, на наш погляд, є кілька важливих напрямків. Ви, зокрема, зараз сфокусувалися, я чула там попередню частину дискусії, сфокусувалися на питаннях психосоціальної підтримки. Тут, звичайно, не можу не підтримати важливість цього питання. Ви знаєте, що ми, як міністерство, активно працюємо над власне психосоціальною підтримкою і побудовою спроможності на регіональному рівні таку підтримку надавати. Ми ще наприкінці 2023 року запустили проєкт з побудови центрів життєстійкості. На сьогодні ми вже маємо, в принципі, дуже хороший результат. Лише буквально за рік в співпраці трьох сторін, фактично, це держава в особі Міністерства соціальної політики, місцеві громади і бізнес, чи приватні партнери, чи міжнародні установи, організації. От в такій конфігурації ми відкрили вже майже 250 центрів життєстійкості по країні, а загалом хочемо, щоб такий центр був в кожній громаді. І от фокусом такого центру життєстійкості, власне, є з одного боку надання психосоціальної підтримки нашим громадянам, зокрема і ветеранам, і членам родин ветеранів, і внутрішньо переміщеним особам в кожній громаді, а з іншого боку навчання жителів громад, яким чином бути такими самозарадніми, яким чином розвивати і волонтерське середовище в своїй громаді, яким чином допомагати один одному в різних кризових ситуаціях. Тобто це такий більш комплексний підхід, коли ми і допомагаємо одній конкретній людині чи родині, і допомагаємо громаді бути, мати ось ці інструменти самозарадності в своєму арсеналі, як би так мовити.
Цей підхід, таку практику ми позичили з досвіду Ізраїлю і розбудовували разом з ізраїльськими фахівцями. І я також чула запити з приводу того, що необхідно робити певні стандарти по тому, яким чином надавати психосоціальну підтримку. Я думаю, що ми точно з усіма і роботодавцями, і організаціями, з профспілками готові тут взаємодіяти і будувати таке спільне майбутнє. Але крім того, щоб займатися питанням психосоціальної підтримки, на наш погляд, є ще кілька важливих елементів того, яким чином ми маємо співпрацювати для вирішення ось цього питання і демографічної кризи, і кризи в частині людського капіталу з урахуванням того, який удар нанесла війна нашому суспільству. Ми бачимо, що другим великим напрямком має бути інклюзія, але, знаєте, інклюзія інколи так сприймається як послуга комусь, ну також і бути, ми також будемо тебе залучати до, не знаю, до ринку праці чи там до якогось культурного життя. Ми абсолютно переконані, що інклюзія на ринку праці – це єдиний, так сказати, так би мовити, швидкий спосіб вирішення проблем дефіциту кадрів на ринку праці, про які сьогодні говорять дуже багато бізнесів. І той висновок, який ми зробили внаслідок підготовки демографічної стратегії, це те, що з усіх можливих резервів для того, щоб наша економіка розвивалася, а роботодавці мали можливість отримувати, наймати якісний персонал і закривати свої робочі потреби, єдиним можливим таким швидким резервом для нашої країни є насправді активізація до ринку праці тієї значної категорії громадян, які сьогодні, на жаль, з різних причин виключені. Це внутрішньо переміщені особи. Остання наша оцінка, яку от ми буквально нещодавно провели, це те, що серед внутрішньо переміщених осіб, це переміщені після 22-го року, 2014-го, майже 860 тисяч осіб є працездатного віку, але сьогодні офіційно не працевлаштовані. Це величезний резерв для ринку праці. Ми також говоримо про людей з інвалідністю. За нашими оцінками, приблизно 1 мільйон осіб з інвалідністю, в тому числі наші нові ветерани, але не тільки вони, це люди, які можуть працювати, але, на жаль, сьогодні не працюють. Ми говоримо про необхідність залучення до ринку праці людей дорослого віку. Не повертається навіть сказати старшого віку, хоча у нас часто чомусь вважається, що людина там в 50-55 років це вже старший вік. Але класифікація ООН говорить, що до 65 ми всі ще люди дорослого віку.
Старше починається з 66 років. Але, на жаль, в Україні ми бачимо дуже великий рівень ейджизму. І ейджизму з точки зору роботодавців, і самоейджизму з точки зору людей, які кажуть, що та нащо мені там іти працювати, підвищувати кваліфікацію чи чомусь навчатися, якщо мені там до пенсії 10 років залишилось. І нарешті ми говоримо також про жінок, які доглядають за своїми дітьми. Сьогодні є багато таких складних випадків, коли чоловік на фронті, мама десь при фронтовому місці залишилася жити, доглядає за дітьми, школи працюють лише в форматі онлайн. Очевидно, це є велика проблема і для мами, яка не може піти працювати через це, і для фінансового стану родини. І для нас дуже важливо також ось це питання гендерного паритету по догляду за дітьми, можливості залучати жінок до роботи, можливості давати їм власний гідний заробіток, він теж є важливим. І тому, коли ми говоримо про те, яким чином нам працювати над такою соціальною згуртованістю, соціальною стійкістю, посиленням людського капіталу, вирішенням проблеми дефіциту на ринку праці, ми звертаємо увагу на те, що ключовий наш посил – це те, що ми маємо забезпечити ось цю інклюзію, залучення цих людей до ринку праці, збільшення кількості платників, вибачаюсь, мене трохи перебили, збільшення кількості платників податків, збільшення людей, які сьогодні мають самостійний економічний, власний економічний дохід. Але очевидно, яким чином це робити і де у нас є можливість і простір для тієї самої співпраці і якісного соціального діалогу, це, очевидно, питання того, яким чином ми навчаємо, перенавчаємо цих людей, а друге, які у нас стимули державної політики. Тому що, на жаль, з того, що ми бачимо, дуже часто сама держава в певний момент створює негативні стимули для людей не повертатися там до ринку праці, що насправді погіршує якість життя таких людей. Тому в цьому контексті хотіла би теж проговорити наші ключові ініціативи. Я переконана, що більшість роботодавців знають про наш розроблений нами спільно з Комітетом Верховної Ради з питань соціальної політики законопроект 5344-д, який змінює філософію зайнятості людей з інвалідністю, в тому числі ветеранів з інвалідністю. А крім того, прямо зараз ми готуємо до другого читання законопроект 12209, це законопроект про підтримку осіб, які отримали травму здоров'ю або хворобу, шкоду здоров'ю там, чи травму, чи хворобу.
І логіка цього законопроекту – це зробити фактично там три ключові речі. Перше, ми хочемо сказати нашим громадянам, ми хочемо поламати ту, не поламати, да, переглянути ту практику, коли у нас держава починає працювати, допомагати людині тільки після того, як людина зібрала всі довідки і отримала якийсь статус. Це дуже потужний запит від нашої ветеранської спільноти, те, що і ми погоджуємося з цим запитом, що ми маємо допомагати людині незалежно від того, є в неї довідки, немає в неї довідок, статуси, не статуси. Тому для нас дуже важливо, перше, зробити так, щоб держава допомагала людині, яка отримала травму чи серйозне там професійне захворювання, чи непрофесійне, швидко надавати допомогу, допомагати людині протягом всього періоду там лікування і реабілітації, надавати і фінансову підтримку, і підтримку з точки зору допоміжних засобів реабілітації, і допомагати такій людині повертатися до ринку праці, отримувати, повертати собі свою можливість заробляти кошти. Але якщо людина не може повернутися до роботи, не може більше опікуватися собою, то держава має давати їй не копійки, на жаль, як ми бачимо інколи сьогодні, а ми маємо давати гідну, достатню підтримку, якої буде вистачати на життя. Я знаю, що ми і моя команда, ми в дуже активному діалозі з багатьма організаціями і осіб з інвалідністю, і мали дискусії з приводу цього законопроекту із організаціями роботодавців, з ФРУ, і з профспілками. Я переконана, що ми знайдемо таку модель зміни законодавства, яка буде влаштовувати всіх і яка насправді допоможе нам не створювати ось таких сегрегованих груп, яких ми намагаємося як суспільство не бачити, а навпаки, будемо будувати політики, завдяки яким у нас наше суспільство буде максимально інклюзивним, ринок праці буде максимально інклюзивним, і ми будемо не тільки на словах, але й на ділі виконувати ті всі настанови Конвенції ООН, коли ми людям, які потребують підтримки, надаємо не тільки фінансову підтримку, але передусім засоби для абсолютно повноцінного функціонування як частини суспільства. Тому На наше переконання, роботи в нас разом і з роботодавцями, і з профспілками, і з усіма громадськими організаціями, і просто з кожним громадянином дуже багато. І мотивація робити цю роботу є, оскільки ми розуміємо, що якщо ми не впораємося, не зможемо допомогти кожній людині, яка сьогодні випадає з активного соціального життя, назад стати на ноги, мати повноцінне якісне життя, то це буде в майбутньому бити негативно по нам, як суспільству в цілому. Дуже дякую за долучитись.
Дякую. Да, дуже, дуже, дуже вам дякую, що ви знайшли хвилиночку долучитися до нашого експертного форуму. І ми дуже-дуже розраховуємо на вашу участь у наших подальших таких подібних форумах, тому що ми будемо розширятися і будемо частіше зустрічатися. Дякую вам.
Дуже дякую.
Ви хочете задати питання? Ну,
Я Дарині тільки вітання хочу передати, і я сьогодні радий, я знав, що я не старшого віку, тепер впевнений, що я дорослого віку, я щасливий сьогодні. <laughs> Вітання, пані Дарина. Дві речі я хотів, мені здається, по мотивах, які можуть бути корисними. Перше, у СПП, на жаль, колега пішов, є цікавий кейс щодо збільшення економічної активності жінок. Технологія створити на якомусь підприємстві чи установі можливості, щоб там дитина знаходилась, поки дівчина працює, прижилася, дуже задоволені. Ми хочемо разом це масштабувати в країні через громади. Кому цікаво приєднатись. І друга штука, пропозиція. Григорій Васильович, я почув від вас, що Укрпрофоздоровниця недовантажена. І тут або, розумієте, громади, не скажу, що вони дуже грошовиті, але це та цільова аудиторія, яка може купувати путівки, яка, я думаю, що і зараз це робить. І багато громад мають внутрішні програми для лікування, для реабілітації, і вони можуть бути потенційними клієнтами. Я що пропоную? Або субота, або от я бачу тут прямо керівники закладів є. От вони прямо приходять і розмовляють з громадами, розказують про себе.
а вони зараз ще всі розкажуть.
Я впевнений, що ви отримаєте можливість трохи більше заповнити ваші заклади. Ми для бізнесу це робимо за гроші, але враховуючи важливість справи і наші відносини з Федерацією профспілок України, ви такі можливості отримаєте безкоштовно. Приходьте, розказуйте про ваші заклади.
І ми допоможемо їх наповнити. Дякую.
Дякую вам дуже, Григорій Васильович.
Я тільки скажу про те, що такі зв'язки з громадами є, і насамперед це стосується оздоровлення дітей з територій, які знаходяться близько вже зони зіткнення або з евакуйованих сімей.
А чи можу я?
Тому цю роботу проводимо, і, зокрема, з адміністраціями Луганської, цивільно-військовими військовими адміністраціями Луганської, Донецької областей, до речі, санаторій Моршин теж готується прийняти з весни цього року 250 дітей з території Херсонщини і півдня України. Але масштаб поки що не великий. Київ, до речі, Київ теж 3,5 тисячі дітей теж влітку були в Закарпатті, в санаторно-курортних закладах завдяки фінансуванню територіальної громади і забезпеченню.
Угу.
Так що практики є, але це винятки, я би сказав так, з тих можливостей, які насправді є.
Угу. Пані Дар'я, бачу, ви хочете репліку.
Да, якщо можна, дуже дякую, Павло, дуже рада вас бачити. Шкода, що через екран, але сподіваюся, наступного разу зможемо вже вживу. По економічній активності жінок, насправді дуже хороша теза, про яку ви сказали, і ми зараз ставимо собі за мету максимально популяризувати і давати можливості для такого державного, місцевого, приватного співфінансування для будь-яких форм догляду за дітьми, в тому числі створенню корпоративних дитячих садочків. Ми тут абсолютно на одному боці з Міністерством освіти зараз пропрацьовуємо таку механіку. Ми розуміємо, що мама має мати можливість там, не знаю, прийти на роботу, залишити дитину, потім на обід сходити з тією дитиною ще поспілкуватися. І нам замість того, щоб, як раніше було, да, що ми просто інвестуємо дуже багато грошей в розвиток інфраструктури, ну, фізичних будівель, але не фінансуємо попит, зараз ми якраз хочемо фінансувати попит на такі послуги з догляду. А по соціальній адаптації і по потужностям відпочинкових закладів я хотіла звернути увагу на те, що ми почали розвивати разом з місцевими громадами ще один важливий проєкт – це проєкт по наданню послуги соціальна адаптація для ветеранів і їхніх родин. Послуга так і називається. Ця послуга, вона є двохскладова. На першому етапі ми беремо ветерана, його родину і разом з психологом, ну, під кураторством психолога, відправляємо в відпочинковий, в рекреаційний заклад для того, щоб допомогти ветерану після, ну, або військовому діючому, після повернення з фронту Віднайти зв'язок, навчитися знову розмовляти, взаємодіяти з власною родиною, оскільки родина – це найперший осередок, який може допомогти ветерану або навпаки нашкодити, ну, якщо не буде цієї взаємодії, якщо не буде підтримки. Тому для нас дуже важливо розвивати таку послугу соціальної адаптації. І ми вже пілотували цю послугу з багатьма областями, в тому числі з Полтавською, в Полтавській якраз в Моршині.
Якраз зараз Моршин чекає на своє слово. <laughs> Так, вони тут.
Да-да-да. Тому ми припрошуємо і бізнес, і громади долучатися і розповсюджувати таку послугу, де знову-таки ми можемо робити одразу тристоронні партнерства. І взагалі, на наш погляд, замість конкуренції, коли всі роблять одне і те саме, нам варто консолідувати зусилля, коли держава, наприклад, фінансує послуги, місцева громада фінансує, наприклад, там комунальні послуги, там зарплати, а бізнес фінансує, наприклад, не знаю, там модернізацію приміщень або інша конфігурація, але, власне, в форматі співфінансування.
Да.
Дуже дякую.
Дякую, дякую вам дуже, дякую за вашу участь.